У Харкові усе ще залишаються законсервованими деякі напрямки трамвайних та тролейбусних ліній. У моєму відео про закинуті лінії трамваю Харкова ви могли побачити стан колії по проспекту Тракторобудівників та напрямок на Південно-Східну у травні місяці. Нещодавно на відповідь на мій запит харківський метрополітен відповів, що у разі вчасних публічних закупівель роботи щодо відновлення цієї трамвайної лінії будуть проведені вже у цьому році. Таким чином буде відновлений напрямок 23-го трамваю, який пронизуватиме мікрорайони Салтівського житлового масиву. І станом на вересень-жовтень вже є на що подивитися, і давайте поглянемо, у якому стані знаходиться ця трамвайна лінія. Почнемо зі станції метро «Індустріальна». У травні місяці я так само починав свою прогулянку цим районом і, на жаль, побачив зарослі колії, які виднілися крізь хащі. Нещодавно тут було проведено покіс рослинності, і тепер тут з'являється потроху порядок. Опори контактної мережі на момент зйомки ще залишаються неторкнутими.
Якщо ви пам'ятаєте стан трамвайної лінії, яку вам показував наприкінці травня, початку червня, то тут ми могли бачити тополі, якусь зарослу траву. І зараз, судячи з картини, яку ми тут бачимо, що тут пройшовся якийсь грейдер чи була машина-косарка, яка змогла своєю бригадою газонокосарщиків тут покосити траву. І зараз ми можемо спостерігати, що лінія потрошку приходить в нормальний вигляд. Це, звичайно, не означає, що в найближчій перспективі ми можемо очікувати відновлення трамвайного руху по цій ділянці до Південно-Східної, але це може свідчити про те, що місто не забуває, по-перше, про цю ділянку трамвайної лінії, і в майбутньому, можливо, після відновлення трамвайного руху по тракторам з Героїв праці до Салтівського шосе, ми можемо побачити роботи і по відновленню і цієї ділянки трамваю. Після зупинки станції метро «Тракторний завод» у бік Масельського видно, що все ж таки зарослі ще залишаються. Кущі грабу та деяких трав'янистих високих рослин все ще залишаються на трамвайній колії. Тут територію ще якось навесні, на початку літа приводили до ладу працівники тракторного заводу, а ось далі все ж таки там видніються кущі.
Йдемо далі. Після зупинки станція метро імені Масельського трамвайна лінія проходить на північний захід до проспекту Тракторобудівників. Упродовж вересня там був не тільки покіс, а й проходили активні роботи по монтажу підтримуючого дроту. Це можна помітити на цих світлинах та відео у районі вулиці Автогенної. Окрім цього, вже повісили підтримуючі дріт та ізолятори не тільки по обіцяній ділянці по Салтівці, а й далі по проспекту. На даний момент вже пророблена робота до зупинки вулиця Автогенна.
Є також і проблеми. Великий відсоток шпал по тракторам південніше від Салтівського шосе є дерев'яними. Вони і до припинення руху були в незадовільному стані, але зараз, через те, що лінія законсервована, багато з них просто прогнилі. Що стосується району північніше від Салтівського шосе, то тут поки що без змін. Підтримуючий дріт висить на ділянці до Ювілейного проспекту, але не всі опори ще вмонтовано. Також після ремонтних робіт водоканалу було відновлено рейки на повороті технічного вузла з 602 мікрорайону у бік Салтівського депо. Обійшлись стандартною заміною рейкошпальної решітки на щебні. Виникає питання, а що може поїхати відновленою трамвайною лінією? Так, на випадок часткового відновлення лінії від Салтівського шосе до регіонального центру можна очікувати на обрізаний 23-й трамвай з поворотом до 602 мікрорайону або більш ефективний маршрут, який запропонований місцевими транспортниками, який починається з 602 мікрорайону і йде напрямком раніше існуючого 26-го трамваю, проспект Тракторобудівників, Героїв праці, вулиця Шевченка до Гідропарку. Якщо ми побачимо повне відновлення до Південно-Східної, то слід очікувати повне відновлення 23-го трамваю, або, за неофіційними даними, пуск 26-го з кінцевою у Журавлівському гідропарку, але це лише припущення і не гарантія, що воно буде. Але цінність 26-го трамваю все ще актуальна для Харкова. Це демонструє підвищений попит на 63-й та 204-й автобуси, які заповнені під час руху районом. 26-й трамвай може забрати на себе цей попит, розвантаживши ці автобусні маршрути. Тим більше це підвищить частоту руху транспорту для мікрорайону на вулиці Саперній. Менш вірогідним вважаю запуск маршруту 602 мікрорайон Південно-Східна. Це якщо розглянути сценарій, що буде відновлено тільки південну частину лінії, тобто від вузла на Салтівському шосе і на південь. Але це буде запуск трамваю, аби було, тому що ці потреби якраз таки спокійно покриє 204 автобус, і трамвай просто буде їздити пустим. У середу стався брифінг міського голови, де обговорювалися транспортні питання. Не обійшли стороною і лінію по тракторобудівників, де пан Терехов сказав, що лінію запускати поки що не будуть. Мер наголошує, що потреба у трамвайних вагонах досить велика, і більше сотні було просто розтрощено війною. Також у міста просто нема трамвайних рейок, і це будуть замінювати автобусами, отриманими від європейських країн. Розглядаю це як песимістичний сценарій, оскільки роботу все ж таки потроху, але йдуть. І можливо, якщо усі закупівлі харківського метрополітену пройдуть учасно і будуть зроблені роботи, то це можна представити як досягнення. Ось, бачите, ми зробили, попри те, що цього ніхто не прогнозував. Ось такі справи зараз відбуваються із трамвайною лінією по проспекту Тракторобудівників у Харкові. Не забудьте поставити лайк та підписатися на канал, для того, щоб не пропустити нові відео. Також чекаю ваших думок щодо запуску трамвайного руху по Салтівці. З вами був Макс і до нових зустрічей.